Всім вітання! Ви на подкасті з Anna Harved. Сьогодні ми говоритимемо про англійську мову як про інструмент мислення, розвитку мозку і життєвих можливостей. Моя гостя Ірина Вишаровська-Альчук, засновниця школи англійської мови, яка багато років працює з дітьми, підлітками і дорослими. Доброго дня, Ірино!
Доброго дня, Анічка!
Цю розмову я свідомо хочу поділити на дві частини. Перша частина – це буде про дітей і підлітків, чому іноземна мова сьогодні є базовою навичкою, а друга – про дорослих, а саме про нейропластичність і навіть профілактику когнітивного старіння. Отже, перше питання. Сьогодні діти ростуть у світі, де кордони фактично стерті. Онлайн-освіта, міжнародні проекти, міграція, глобальний ринок праці. З точки зору педагога, чому знання іноземної мови вже не є додатковою перевагою, а стає базовим мінімумом сучасної дитини? І що втрачає дитина, якщо цей інструмент не опановує вчасно?
На сьогоднішній день іноземна мова – це базовий інструмент доступу до освіти, інформації і безлічі можливостей. Без неї дитина втрачає не лише глобальну мобільність, вона втрачає, перш за все, впевненість у собі і конкурентність у майбутньому. Особливо у сучасних реаліях освіта в Україні, на превеликий жаль, не відповідає світовим стандартам, тому що через постійні обстріли, повітряні тривоги, відключення світла діти не мають змоги повноцінно навчатися. Тому я вважаю освіту за кордоном вже не розкішним максимумом, а базовим мінімумом, тому що лише так можна отримати дійсно якісну освіту, а не просто диплом. Ну а для цього необхідно, звичайно ж, знання англійської, адже діти можуть навчатися англійською мовою у будь-якій країні світу.
Наукові дослідження показують, що двомовні діти мають вищий рівень когнітивної гнучкості, краще пам'ять, здатність до концентрації. Як ти бачиш це на практиці у своїй школі і чи дійсно вивчення англійської мови в дитинстві впливає не лише на мовні навички, а й на загальний розвиток мислення та самостійності?
Ну, на практиці, насправді, у нас не так багато саме двомовних дітей, адже для того, щоб виховати bilingual child, дитина має знаходитись постійно в середовищі, де спілкуються іноземною мовою. А це можливо тільки якщо дитина або ходить в повністю англомовний садочок, або якщо у сім'ї є хтось, хто з нею спілкується постійно виключно англійською мовою, наприклад, батьки, мама або тато. Але якщо з дітьми змалечку займаються мовою, вони швидше перемикаються між завданнями, вони краще аналізують, вони не бояться робити помилки. Тому англійська розвиває не лише мову, а й мислення, самостійність і відповідальність в загальному.
Підлітковий вік – це період кризи ідентичності. Я це точно знаю, тому що в мене є підліток.
І дуже часто саме підлітки втрачають мотивацію. Як у цей момент не втратити, не відбити саме у підлітка бажання вивчати англійську мову або будь-яку іншу, а навпаки зробити англійську інструментом самовираження, свободи і майбутніх можливостей.
Важливо в першу чергу пов'язати вивчення мови з інтересами підлітка, для того, щоб теми, які вивчаються, вони були цікавими саме для цієї конкретної дитини. На мою думку, найбільше значення взагалі має сам викладач, його особистість, тому що якщо підлітку подобається викладач, він вміє слухати, мотивувати, вселяти віру у власні сили дитині, тоді дитина буде із задоволенням відвідувати такі уроки. Важливо мати дружні стосунки з підлітком, щоб завоювати його авторитет. Тоді учень виконує домашнє завдання, він відвідує уроки, його не потрібно примушувати, тому що він отримує від цього задоволення, і коли англійська стає способом бути собою, тоді опір зникає. Крім того, на мою думку, подорожі і освітні тури також відіграють дуже велике значення. У мене особисто також є дитина, яка є підлітком, і для мене це також є проблема, яку я вирішую на практиці, а не в теорії. І ось такі освітні подорожі, вони відкривають для дітей їхні кордони, вони показують дітям світ, вони мотивують, вони показують їм практичне застосування їхніх мовних навичок. Такі подорожі демонструють дітям, скільки дверей вони можуть відкрити в майбутньому, володіючи мовою, і наскільки цей світ у сучасних реаліях є для них відкритим і повним можливостей.
Я своєму підлітку говорю про те, що завдяки мові він може вибирати країну, де він хоче навчатися. Він може навчатися як і в Україні, так і за кордоном одночасно. Про це ми вже з ним говорили, і я думаю, що зараз на даний момент це саме те, що справді його надихає вчити саме іноземну мову. Але я впевнена, що батьки зараз поставлять питання, коли починати вчити взагалі англійську, з якого віку краще? Там, з 4-6 років, або ж, можливо, пізніше. І що є важливим? Якість методики, середовище чи саме психологічна підготовка дитини до вивчення іноземних мов?
Ну, дивись, ранній старт – це плюс, але це не гарантія успіху, тому що в ранньому віці дуже важливо саме привити дитині любов до самого навчального процесу і зробити це навчання цікавою грою для дитини. Тому, знову ж таки, вирішальною тут є постать самого викладача. Діти відчувають емоційну прив'язаність до своїх викладачів. І якщо викладач любить дітей, він любить свою роботу, тоді уроки перетворюються на цікаву пригоду, захоплюючу гру, і під час цієї гри мовні одиниці вони вивчаються органічно.
Але я раджу все ж таки батькам не вимагати забагато від своїх дітей у ранньому віці, не вимагати, щоб вони одразу вже почали розмовляти англійською мовою, вони точно не почнуть цього робити одразу ж. Але якщо вони полюблять сам процес вивчення англійської, то в майбутньому вони матимуть внутрішню мотивацію, а це дуже важливо, і бажання вивчати цю мову. Тому вирішальним є безпечне середовище, професійні викладачі, а не сам вік дитини по собі.
Я так зрозуміла, що на першому місці це саме викладач, а що на рахунок от методик? Там ідеальна граматика або вміння мислити, говорити, не боятись помилок, або от комунікація один з одним англійською мовою.
Само собою, що комунікація важливіша за ідеальну граматику, тому що вона дає змогу подолати мовний бар'єр і практикувати живе спілкування, використовувати мову в реальному житті. Для цього ми її, власне, і вчимо. Адже 21 століття – це про сміливість говорити, мислити, а не про страх помилок, як було колись раніше. Але я проти безграмотного використання мови. А коли мені говорять, наприклад, що я хочу вчити англійську, але лише розмовно, без граматики, я кажу, що це не до мене. Тому що для того, щоб тебе не сприймали як аборигена, ти маєш спілкуватися як homo sapiens, тобто граматика дає розуміння структури, комунікація дає змогу її практичного використання. Обидві ці складові дуже важливі. Ми ж звертаємо увагу, коли хтось спілкується безграмотно українською мовою, то чому хтось вважає, що в англійській граматика не важлива? Вона також відіграє дуже важливу роль.
Я тут погоджуюсь, але от коли і як перейти той бар'єр страху спілкування? Навіть я, коли зі своїми дітьми дуже часто їм говорю, давайте будемо спілкуватися вдома сьогодні англійською. І в них прям виникає такий опір, стоп, щось їх зупиняє. І як саме от перейти цей бар'єр?
Дивись, коли ти кажеш своїм дітям, давайте спілкуватися англійською, вони тебе сприймають як маму, яка заставляє їх вчитися, а не як саме друга, з яким можна поспілкуватися, скоріш за все. Через це в них такий бар'єр. Я завжди кажу, що батьки не повинні навчати своїх дітей. Для цього є викладачі, тому що дитина сприймає маму як маму, а не як викладача. Для того, щоб подолати мовний бар'єр, потрібно просто говорити, віддавати дитину на курси в школу до викладача, з яким дитині комфортно. Це дуже важливо. Намагатися шукати якісь ком'юніті англомовні, спікінг-клуби. Коли дитина вже досягне певного рівня, просити її, заохочувати дивитися фільми, які їй цікаві англійською мовою, їздити разом за кордон, відправляти дитину за кордон в англомовні табори. Коли вона почне сама по собі спілкуватися, коли вона, тим паче, ця дитина зустріне якихось друзів за кордоном, з якими вона почне листуватися потім, Спілкуватися, продовжувати англійською мовою, для неї це вже не буде чимось таким страшним, це вже не буде самостійна робота чи контрольна, де тебе змушують, де вона думає, мама, напевно, хоче перевірити, як я ту англійську вчу. Вона буде просто органічно використовувати мову.
Тут я теж погоджуюсь, тому що рівні англійської в нас зовсім інші, і коли я розпочинаю говорити, я там, да, таким напором англійської мови теж роблю помилки, але добре, що в мене немає страху, да, зробити помилку, спілкуючись англійською, а в дітей інший рівень, тому, напевно, все ж таки десь вони, да, розуміють, що щось вони не те скажуть, і буде, напевно, якась така реакція.
Це певне, все ж таки приходить з певним рівнем. Починати вчити мову завжди важко, тому що коли в тебе є багато думок і всі говорять, я як собака, я все розумію, сказати нічого не можу. Ну, це ж не одиничні випадки, це так у всіх. Коли люди починають вчити мову, на початку найважче, але дуже важливо не зупинятися, не соромитися, пройти цей відлік, цей проміжок, і коли ти починаєш говорити, коли ти вже звертаєш увагу на те, що ти реально можеш виразити свої думки англійською, це неймовірне відчуття. Це дуже круто. Коли ти дивишся рік назад, я ще не міг там скласти два речення, а зараз я вже можу обговорити якусь книжку, виразити свою думку з якогось приводу. Це дуже круто.
Виходячи з власного досвіду, потрібно рік, приблизно рік, постійно займатися англійською для того, щоб вийти вже на якийсь рівень спілкування.
Дивись, я не можу тобі сказати, що є якась, хоча є, звичайно. <laughs> Взагалі є певна шкала рівнів англійської мови, там, де навіть розбито погодинно, можемо з тобою про це також поговорити, скільки потрібно для досягнення певного рівня. Але тут би я просила людей не прив'язуватися до цього, тому що це все ж таки дуже індивідуально. І це правда, що комусь мови даються більш легко, комусь вони даються трошки важче, комусь потрібно просто додати трошки більше зусиль до вивчення англійської мови. Але такого немає, що мені не дано, як люди кажуть, такого не існує. Дано всім. Просто комусь потрібно докласти трошки більше зусиль.
І так ми плавно перейшли до другої частини нашої розмови. І я впевнена, що дуже багато запитань саме від дорослих, скільки часу потрібно, щоб вийти на рівень, да, якийсь високий саме рівень англійської мови. Якщо говорити чесно і професійно, які саме терміни реалістичні за умови от постійно регулярних занять? Для мене це от був один рік. Зараз я навчаюсь вже третій рік. А от з твоєї точки зору?
Ну, тут потрібно спочатку розібратись, що для тебе високий рівень. Для когось високий рівень – це B1, для когось це B2. Велике значення має початкова точка, з чого людина починає. Тому що люди, навіть ті, які говорять, в мене початковий рівень, для когось початковий рівень – це вони читати не вміють, а для когось початковий рівень вони вже там спокійно говорять на А2, наприклад. Да? Тому тут треба розуміти, звідки ми йдемо.
Але я завжди кажу, що я раджу не очікувати швидких результатів. Вивчення мови – це гра вдовгу. Згідно міжнародних стандартів є 6 основних рівнів володіння англійською, починаючи від А1 до C2, які в свою чергу поділяються ще на підрівні. Опанування одного рівня за умови регулярних занять по 2 години, двічі на тиждень і обов'язкового виконання ще домашніх завдань займає від 6 місяців. Тобто це мінімум від 6 місяців. А тепер давай порахуємо. Якщо людина стартує з А1, то до повного B2, наприклад, який я вважаю високим рівнем володіння англійською мовою, пройде мінімум 3 роки. Це якщо людина буде відповідально ставитись до занять, відвідувати їх регулярно і ще й плюс працювати вдома, що також дуже-дуже важливо. І крім того, для того, щоб цей рівень підтримувати, потрібно буде також надалі займатися, відвідувати спікінг-клуби, читати книги і так далі. Тому вивчення мови – це не ціль, це шлях, як кажуть самураї. От ти особисто, ти скільки вчиш мову англійську вже?
3 роки я вивчаю її.
3 роки інтенсивних занять таких, правда ж?
Так, інтенсивні 3 рази на тиждень по 2 години. Буває, що я пропускаю десь тиждень-два на, напевно, 3 місяці. Але постійно так, я вивчаю.
Це те, про що я говорю. Тобто немає людини, яка володіє англійською мовою на високому рівні, і вона скаже, що вчила мову півроку чи рік. По-перше, це нові нейронні зв'язки, і для того, щоб вони сформувалися, нашому мозку потрібен час. І тому моя порада – будьте до себе лагідними. Якщо ви вивчаєте мову вже роками, з вами все ок. Для того, щоб цей процес був швидшим і приємнішим, просто знайдіть собі викладача, який стане для вас не лише наставником і мотиватором, а другом. І це має бути цікава особистість, адже ви будете розмовляти разом про все на світі. Виберіть школу, де вам буде затишно, тому що ви будете приходити туди часто, і ви маєте отримувати від цього задоволення. І коли ви потрапляєте в ком'юніті, в якому поділяють ваші цінності, де ви зустрічаєтеся з однодумцями, тоді навчання перестає бути нудним, воно перетворюється вже в таке дружнє спілкування, і ці уроки реально хочеться відвідувати.
Перше питання – мотивація. Як змотивувати себе? Ну, це зараз ми говоримо вже про дорослих. Да, має бути якась мета або просто для себе. Якщо просто для себе, чи вистачить тебе на такий проміжок часу від року до 3, до там, більше, можливо. Да? І це перше питання. Після відповіді задам друге.
Так, мотивація. Отже, почнемо з того, що є таких дуже дві важливих складових. Це ти маєш отримувати від цього процесу задоволення, як я вже сказала. Ти маєш обрати викладача, з яким тобі комфортно, школу, середовище, в якому тобі ок. І це обов'язково дисципліна. Це дві дуже важливих складові. Дисципліна первинна, адже нам не завжди хочеться вставати з ліжка, щось робити. Тим не менш, дисципліна змушує людину рухатися і досягати бажаного результату. Тому моя покрокова інструкція, якщо говорити так, це номер 1, потрібно поставити перед собою ціль, обов'язково.
Тому що якщо немає цілі, цей процес може розтягнутися на дуже-дуже довго. Ти ставиш ціль, наприклад, я хочу добитися якогось конкретного рівня або здати якийсь іспит, IELTS чи ще щось. Ти аналізуєш, для чого тобі потрібно вивчати мову, уявляєш, що тобі дасть володіння англійською мовою. Тобто ти там поступиш на навчання в університет, чи отримаєш якусь роботу, чи отримаєш сертифікат, чи просто будеш мати якийсь рівень, чи зможеш вийти заміж за іноземця, ну будь-що, в кожного свої цілі. Ти зафіксовуєш цю ціль в своїй голові і обіцяєш собі не здаватися, доки ти не досягнеш бажаного результату. Друге, ти обираєш викладача чи школу, з якими тобі добре, куди ти будеш приходити із задоволенням, адже, як я вже казала, це тривалий процес. Ти налаштовуєшся на те, що це буде довго, але ти маєш подбати про те, щоб тобі це подобалось. І третє, ти не здаєшся. Це дуже важливо, тому що будуть моменти, коли буде здаватися, що мені просто не дано, як я вже казала, але потрібно сфокусуватися на своїй цілі і не здаватися, тому що в 99% відсотків людей вони просто кидають вивчення мови і потім знову повертаються через рік, через два, через 10, тому що вони розуміють, що в сучасному світі їм все одно ця англійська мова потрібна, тому що вони хочуть подорожувати, тому що вони хочуть більшого, кращого рівня життя для себе, для своїх дітей. Тому обов'язково потрібно не здаватися. Результат обов'язково прийде, але лише тоді, якщо ці заняття будуть регулярними. Маленькі кроки ведуть до великих результатів, потрібно вірити в себе і все обов'язково буде.
Одвічне питання: навчання онлайн чи офлайн? Я навчаюся офлайн, я навчаюся онлайн. <laughs> Я хочу сказати, що мені це дуже подобається, тому що якщо б я їздила, да, кудись на навчання, я б стільки, напевно, не виїздила такий період часу. Онлайн дуже зручно тим, що ти можеш бути навіть не в країні, але з тобою там телефон, ноутбук, і ти можеш навчатися. Але рівень саме навчання, як це впливає на вивчення мови?
Супер індивідуально, тому що немає однієї формули, яка підійде всім. У всіх є різні особливості в житті, різні обставини. Я особисто за офлайн, тому що особливо, якщо ми говоримо про групове навчання, та й не групове, на онлайні ніколи не буде тієї енергетики, яка є в аудиторії. На онлайні ніколи не буде з цього ком'юніті, яке є офлайн, тому що особливо, якщо ти ходиш в групу, у вас зав'язуються якісь відносини, стосунки з іншими учасниками групи, ви стаєте друзями, ви один одного підтримуєте, вітаєте з днями народження, у вас вже якісь приколочки, жарти, ви можете... Прикольчики, <laughs> приколочки.
Ви можете разом піти десь на каву після заняття. А це дуже важливо, як я вже сказала, коли заняття перестають бути лише заняттями, а перетворюються в цікаве проводження часу як для дорослих, так і для дітей. Це супер важливо. І, звичайно, дітей набагато краще і легше зацікавити, коли це офлайн, тому що їх потрібно обов'язково рухати, підняти, потанцювати. Звичайно, зараз в сучасному світі і на онлайні є багато класних технологій і таких речей, яких ми можемо використовувати для того, щоб увагу дітей концентрувати. Але, тим не менше, офлайн все ж таки має свої беззаперечні переваги. Онлайн більше пасує, я би сказала, тим людям, які є сфокусовані на конкретному результаті, які готові подолати якісь певні труднощі, які готові до того, що це може бути, дновато на якомусь етапі, тому що все ж таки це не офлайн, але їм конкретно потрібен якийсь результат, якийсь екзамен, чи вони готові прям просто працювати важко і швидко. <laughs>
Дослідження показують, що вивчення іноземних мов може відтермінувати розвиток навіть деменції та хвороби Альцгеймера на 4-5 років завдяки постійному тренуванню мозку. Чи справді англійська може бути формою ментальної гігієни і профілактики старіння?
100% може бути, тому що дорослі можуть ефективно вивчати мову, і ми маємо прямі цьому докази, тому що в мене в школі навчаються люди 60+, в мене особисто були такі студенти, і це неймовірно класні студенти, тому що вони супервідповідальні, вони ніколи не прогулюють заняття, вони завжди виконують всі домашні завдання свої, вони віддаються цьому процесу на всі 100%, вони умнічки. З такими людьми вони реально відрізняються від інших людей. Я не буду говорити з наукової точки зору, тому що це вже довели науковці, що реально вивчення мови, як і будь-яка, в принципі, ментальна активність, вона сприяє тому, що наш мозок залишається довше молодим, а наш мозок – це просто м'яз. Да? Як будь-який м'яз, якщо його тренувати, він буде тобі <laughs> набагато довше служити. Але я хочу відзначити, що от з нашими студентами, які в нас займаються, ми настільки ними пишаємося, з ними просто приємно спілкуватися. Люди, які вийшли на пенсію і які вибрали ось такий шлях, де не сидіти вдома, не дивитися телевізор, а ходити, займатися, розвиватися, це є неймовірна мотивація для нас самих. Нам з ними класно, приємно, ми ними пишаємось. Вони навіть їздять з нами в освітні тури, до речі. І я просто в захваті від того, наскільки багато в цих людях життя, і ти сам себе мотивуєш і розумієш, що не потрібно нарікати на життя, тому що є люди, які ось так своїм прикладом тобі показують, що в будь-якому віці ти можеш більше.
Це суперкрута мотивація для наших слухачів. І я сьогодні ще раз переконала, що англійська мова – це інвестиція в мозок, свободу вибору і якість життя, незалежно від віку. Дякую, Ірина, за таку цікаву професійну розмову.
Дякую тобі велике за запрошення, було приємно. <laughs>
Дякую всім, хто нас слухав. Пам'ятайте, вчитись ніколи не пізно, але завжди вчасно.